31 січня 2015 року у приміщенні Богословського університету імені Йоанна Золотоустого відбувся перший в Івано-Франківській митрополії медіафорум «Церква і журналістика». Організаторами такого дійства виступили місія «Апостол» спільно з обласною організацією спілки журналістів України. Мета даного медіафоруму – знайти спільні точки дотику між цими важливими структурами.
У нас дуже багато є точок дотику, спільних завдань, спільних методів виконання цих завдань. Надіюся, що ми сьогодні зможемо про них поговорити, подивитися, які вони, в чому вони полягають.
Наша місія «Апостол», вона, можливо, є молодою в цій сфері взагалі журналістики, але через натхнення, через благословення Боже ми йдемо вперед, розвиваємося і бачимо, що це є дуже-дуже важлива сфера, де люди потребують піднести їх на дусі, підтримати, збудувати і дати надію.
На пленарному засіданні прес-секретар глави Української греко-католицької церкви, зокрема, зауважив про важливість співпраці церкви та мас-медіа.
Сьогодні ми розуміємо, що суспільство українське змінилося. Воно має запит на матеріали, на статті, на публікації, на медіа взагалі, на такі медіа, які проголошують, які пропонують ціннісні речі.
Також доповідачі окреслили коло перешкод, які заважають у співпраці між журналістами та церквою.
Не можна казати про односторонню відповідальність журналістів та мас-медіа за часті випадки подання ними некоректної чи упередженої інформації про релігійне життя. Церкви та релігійні організації зі свого боку мають бути більш відкритими для співпраці зі ЗМІ.
Ми повинні старатися як в церкві, так і в державі бути незалежними від того, про кого ми пишемо, говоримо і свідчимо.
Друга частина медіафоруму розпочалася працею у секційних групах. Вони охопили три слухацькі аудиторії – священиків, катехитів, прес-секретарів, журналістів та редакторів світських ЗМІ, а також студентів та слухачів школи журналістики. Доповідачі намагалися не тільки висвітлити конкретну тему своєї доповіді, а й подискутувати на хвилюючі питання.
Не треба боятися відповідати на важкі питання. І, власне, на ті питання, які цікавлять людей, а не бо дуже часто ми можемо відповідати на ті питання, які ми думаємо, що цікавлять людей, а насправді людей можуть цікавити якісь інші. Треба слідкувати за тим, що пише ЗМІ, оскільки ЗМІ формують також і порядок денний людини.
Також були проведені майстер-класи для практичного підтвердження ефективної співпраці між церквою та засобами масової комунікації.
Я мав дві доповіді, розповідав студентам про використання інтернету в проповідуванні Євангелія та розповідав семінаристам про писання новин.
Дуже цікаво, що є така подія, на якій збираються і священники, і журналісти, і вони спілкуються між собою, знаходять якісь спільні точки. Ну, це дає якісь перспективи, що журналістика стає більш духовною, а церква стає більш відкритою для світу.
На закінчення були підведені підсумки роботи по секціях та підкреслені сподівання на подальшу співпрацю між церквою та світськими ЗМІ.